Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Тож, всі вже чули, да, що вже мають міняти зелений сигнал світлофора, а ставити замість нього смарагдовий. Ну, мені здається, коли нема світла, да, коли така ситуація, і коли він не світиться взагалі, то байдуже, який там червоний, зелений, синій, смарагдовий. Но е- це не лише ці зміни. Я навіть тут виписав їх на листочку, тому що світлофорами буде їх багато, і вони будуть введені вже з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до рішення Д С Т У номер сорок двадцять дев'ять Держстандарт. Що ж зміниться на світлофорах в загальному? Давайте конкретно по списках. Ну, перший, замість зеленого кольору буде смарагдовий. Це акцентую тим, що смарагдовий більш замітніший для водіїв. Но моя особиста думка, що саме головне замітити це червоний і жовтий колір світлофору, який забороняють рух. А от зелений, який дозволяє, то байдуже, яким би він там не горів, їхати, в принципі ж, можна. Ну, треба щось робити цьому держстандарту. Далі, стрілки замість звичайних стрілок, до яких ми звикли, будуть шевронними. Кажуть, що вони більш зрозумілі і видні для водіїв. Тобто краще водій орієнтується, коли стрілка має отакий шевронний вигляд. Далі, з'являться скрізь велосипедні світлофори, тобто будуть окремо світлофори для велосипедистів. Ну, ставитись вони в основному будуть над велосипедними доріжками і регулювати їхній рух. Скрізь ведуть таймер зворотнього відліку. Ну, це дуже хороша функція, вона доволі інформативна і особливо на пішохідних переходах. Вона вже дуже багато дає, але тепер це ведуть вже як стандарт. Введення та скасування табличок з зеленою стрілкою на рівні червоного кольору. Тобто будуть доповнюватись правила дорожнього руху відносно стрілочки, зеленої стрілочки на рівні червоного кольору. Зараз вона дозволяє рух, е- якщо нема перешкоди. Тобто навіть якщо горить червоний колір, ви можете їхати, якщо нема перешкоди, або якщо є, то ви повинні її пропустити, будь то пішохід на пішоходці, будь то машина, яка їде по іншій дорозі. Чи будуть це міняти тако трах-бах і всі світлофори під заміну на повал? Я думаю, що ні, бо якщо так буде, то ці кошти краще було б витратити на те, щоб ці світлофори працювали, щоб встановити там акумулятори, щоб встановити все інше, щоб нема коли світла, то світлофори працювали. Але, скоріш за все, це буде мінятись, ну так логічніше було б так зробити, щоб це мінялось поступово в плані планових замін. Тобто от є планова заміна світлофора, поміняли той колір на смарагдовий, додали туди таймер зворотнього відліку, повішали прямо стрілку, причепили до нього пішохідний і велосипедний світлофор, поставили, довольні. Так, да.
А не просто приїжджають, готові хороші світлодіодні світлофори знімають, а нові давай ставити, бо так стандарт гласить. Тому готуємо свої оченята до смарагдового кольору, привикаємо до нього. Ще раз покажу, ось так він виглядає, тому що він поступово замінить усі зелені. Тож, з вами був канал Автотема. Розбираємося зі всіма автомобільними деталями. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.